Алілуя, алілуя. Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог любить тебе. І Бог зцілює завжди. Є воля Божа на наше зцілення. І цю волю ми можемо побачити в Ісусі Христі. Ісус Христос, Біблія говорить, взяв на себе наші хвороби. Так само, як Він взяв на себе наші гріхи, так само Він взяв на себе наші хвороби, прокляття будь-якої хвороби. Його кров була пролита за наші гріхи, за відкуплення від гріхів, і Його кров була пролита за наше зцілення. Біблія говорить, Він сам возніс своє тіло на дерево, щоб ми позбавились гріхів, і цими ж ранами ми були зцілені, вздоровлені. Дар праведності приймається вірою. І зцілення – це дар. Це не те, що ми заслуговуємо, це не те, що ми заробляємо, це не те, що ми якось перед Богом вислужуємося. Вірою ми приймаємо дар. Серцем вірують, а устами ісповідують. Так само і зцілення ми приймаємо вірою і устами ми ісповідуємо. Серцем ми віруємо, що Ісус Христос наш Господь Целитель. Серцем ми віруємо в Божі обітниці про зцілення. Серцем ми віруємо в те, що зробив для нас Ісус, наше відкуплення, те, що Ісус взяв на себе прокляття будь-якої хвороби, і устами ми сповідуємо, щоб це було реально, щоб це було явним, щоб це було фізично в нашому тілі. Бог зцілює завжди. І Бог зробив все для того, щоб ми могли прийняти Його зцілення. Він дав нам своє Слово, Він дав нам Ісуса Христа, Він дав нам Духа Святого. Тому кожен може вірою в Слово Боже, особисто кожен, будь-який віруючий, може повірити в Слово Божому і прийняти своє зцілення. Далі Бог дає нам також зцілення, коли ми молимося друг за друга. Біблія говорить молитись друг, друг за друга, щоб зцілитися. Потім ми можемо прийняти зцілення, коли ми з кимось погоджуємось. Якщо двоє з вас погодяться просити о чому-либо Отця Небесного, буде їм. Тобто ми можемо погодитись. Ти можеш з кимось погодитись удвох, сказати, давай погодимо за моє зцілення. Також Бог дає зцілення через прояв даров Духа Святого. Є такий прояв даров Духа Святого, як дари зцілення, є чудеса зцілення. Також Бог зцілює, коли дійсно людина слабка в вірі, і Він дає служителів, які можуть помолитись за цю людину. Також Бог зцілює через людей, які дійсно помазані ісціляючим помазанням. І пусть це вас не шокує, не всі люди, не всі християни помазані ісціляючим помазанням, але є дійсно люди, яких Бог використовує, і ці люди, вони помазані зціляючим помазанням.
І вони можуть молитися за вас, і сила Божа, помазання, зціляюча сила може передаватися з цих людей на тебе і зцілити. Також Бог зцілює через медицину, через лікарів. Це не гріх звертатись до лікарів. Бог хоче зцілювати людей, Бог хоче, щоб люди були здорові. Не всі люди сьогодні живуть вірою на землі. Є люди, які не народжені згори, які не живуть вірою. Но Бог дає їм благість і милість на їхнє зцілення через медицину, через лікарів. Не треба плутати людей, які можуть використовувати медицину лукаво, які можуть просто обманювати людей. Но є дійсно медицина, і вона допомагає людям. Да, вона не все може. Медицина не все може зцілити, але вона багато чого робить. Даже християни, ми віруючі, звертаємось до лікарів. І це допомагає нам виздоровлювати. Тобто, бачите, скільки Бог дав нам способів, да, я так скажу, способів, щоб прийняти Його зцілення. Через особисту віру, через те, що ми можемо молитись друг за друга, через молитву згоди, через дари Духа Святого, через помазаних людей, які помазані зціляючим помазанням, щоб молитися за інших, щоб передавати зціляючу Божу силу іншим людям. І Бог зцілює через лікарів, через медицину, тому що Бог хоче, щоб ми були здорові. Бог любить людей, і Він зцілює завжди. Зцілення від Бога приходить завжди. Ісус Христос, Він Господь, Целитель твій, во ім'я Ісуса. Амінь.